Привіт всім! Сьогодні вже дев'яте квітня, не десяте. Да, я знаю, що вівторок, а не середа, але це якби залежить від корейців, бо в Кореї якісь там вибори. Завтра, скоріш за все, будуть чи щось таке по непідтвердженій інформації, тому нічого такого казати не буду, але щось таке. То тому вони вирішили перенести патч на день раніше і запустити його. То тому давайте подивимося, що вони позавозили. Звісно, там небагато, але є. І так, давайте дивитися. І так, перше, оновлюють черговий календар за логін. З одинадцятого по п'ятнадцяте травня буде доступний. Знову черговий календарик, нічого такого дивного. Все просто, все як зазвичай, одні й ті самі нагороди. Далі, а тут уже цікавіше, з сьогоднішнього дня і по тридцяте квітня, тобто аж до кінця місяця, будуть діяти бонуси п'ятсот відсотків до Combat X P, чотириста до Skill X P і плюс п'ятдесят відсотків до Drop Rate. То тому, хто там ганяється за левелом, можете тепер бігати апати його. І так само за якимось лутом рідкісним також можете його спробувати вибити під цими рейтами. Наступне. Конкурс для тих, хто полюбляє скріншотики. З дев'ятого по двадцять четверте конкурс на скріншоти до виходу нового костюму Академія. Ось так він там виглядає в шопі, бачите. Можете подивитись, зайти детальніше. Ну і зрозуміло, що виконуєте умови, отримуєте нагороди, десять людей отримують нагороди, костюмчик також нагороди якісь там додаткові і в будиночок приколюху. Так, наступне. Наступне тут уже більш цікаве тим, кому цікава Ліга гільдії. Весь івент буде діяти цілий місяць, грубо кажучи, з дев'ятого квітня по восьме травня. І він буде розбитий на чотири тижні, тобто кожен тиждень будуть якісь виконуватись нагороди. Ви їх будете отримувати. Що вам, по-перше, для цього потрібно знати? Щоб почати приймати участь в гільдії в цій лізі, це вже можна вважати, типу, я так розумію, сезоном, можливо, або щось таке вже, або підготовка до запуску повноцінного сезону. Дивіться, вам перше, вам потрібно прийняти участь в трьох боях в Лігі гільдії, але це має бути не бої в один день, а в три різних дні. Типу, наприклад, от сьогодні, завтра і післязавтра от прийняли. Не вважатиметься прийняття участь в Лігі гільдії, якщо ви прийняли участь в один день, типу три там поспіль матчі або щось подібне. І так, до чого всього це? Ті, хто приймають участь, будуть отримувати нагороду по п'ятсот крон кожен тиждень, тобто дві тисячі в загальному. І є ще бонус е, стосовно кілів. Дивіться, з дев'ятого і по восьме на весь цей період. Е, базуючись на тому, скільки ви будете вбивати людей під час цього івенту, ви будете отримувати нагороду, але нагорода буде отримуватись одна, в, коли будуть підводитись підсумки, скільки ви вбили або зробили кілкаунту під час, під час Ліги гільдії.
І так, якщо ви робите триста п'ятсот кілів, ви будете отримувати п'ятсот каміння крон. Якщо п'ятсот тисяч, ви отримаєте класичний костюм. Якщо тисячу і більше, вам дадуть преміум костюм. Тобто, в залежності від того, скільки ви наб'єте кілів, ви отримаєте одну із тих трьох нагород. Всі три залутати вас не вийде. І для тих, хто вперше приймає участь в Лігі гільдій, також на весь цей період ви відіграєте один, три і п'ять матчів, і також ви отримаєте в нагороду, відповідно, за один матч сто крон, за три матчі триста крон і за п'ять матчів п'ятсот крон. Якось так. І сам патч. Сам патч не дуже такий змістовний, але трішки покидали, то тому тут навіть дуже все коротко. Е, і так, перше те, що зробили перлабіси, це тепер те, що можуть грати на музикальних інструментах будь-які всі класи, тепер не тільки одна шайка. І до цього всього вони додали ще три інструменти. Якби всі ті, хто дивилися DevTalk відео, і так розуміють, що це за інструмент, типу кларнета, труби і три типи електрогітари. Наступне, спростили квест для отримання цих всіх інструментів, так само, якщо вже, якщо у вас їх ще немає, персонажами п'ятдесят шостого левелу. Наступне, до Ліги гільдії ще стосується, також з'явилися зміни. Раніше було можна приймати участь десять-п'ятнадцять людей, тепер сім-десять, тобто зменшили кількість людей, які тепер можуть приймати участь в Лігі гільдій. І, відповідно, стосовно штрафів, тепер також майте на увазі, що у вас тепер ще й штрафи, мінусуйте три людини від минулих всіх штрафів, і у вас будуть всі ті самі штрафи, якщо ви не виконуєте умови Ліги гільдії. І друга частина патчу по Blackstone Simplification, все їх тепер спростили, тепер це один тип каміння. Якщо їх хтось ще у вас, якщо ви ще не обміняли арморні Blackstone, ви можете їх обміняти в себе в Black Spirit, через викликавши його і обмінявши через обмін. І якби все. Що ще з такого? Додали нам Молот Джей для біжутерії, якщо хто його ще не продав, нарешті в опис дату, коли він типу зникне. По монстрам додали знання на гармот, якщо ви його вбиваєте, якщо ви ще досі не отримали знання на гармота на світового боса. По маунтам. Отут тепер цікаво, дивіться. Skill Sprint тепер буде доступний автоматично вже на всіх конях з першого левелу. І майте на увазі, якщо хто зараз там розводив коней, займався імперкою або ще чимось там подібним, якось так, то всі зараз коні повністю зняті як з аукціону з продажу, так і з вікна розводу. Тобто от повністю всі процеси стосовно коней вони зупинили, і вам тепер їх доведеться перезапускати всі вручну.
Е, Спростили баленосівську сюжетку по квестам, деякі умови по мобам вбити і так далі. І все. Ну, можливо, ще так, хто помітив, в U I додали анімацію виклику менюшок, коли ви тикаєте при розмові з ен пі ес. Але то вже таке. Ну і от ось такий от невеличкий патчик. То тому якось так. Ну і, звісно, підписуємось на YouTube канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Там у мене ще є Twitch канал, де я стрімлю Black Desert, і не тільки. Зараз в мене почалось проходження по Red Dead Redemption два. Я в цю гру ніколи не грав. Е, Один стрім я спробую викласти в найближчі дні, можливо, навіть сьогодні вже на YouTube, перше моє проходження, е, перший стрім, і далі будемо його потихеньку бігати, проходити. Ну і, звісно, Black Desert, нічого за це не забуваємо. Щоб не пропускати відео і стріми, є телеграм-канал, і якщо ви, звісно, хочете спробувати фінансово підтримати цей канал для подальшого розвитку, Донателло і Монобанка, все це буде в прикріпленому коментарі. Якось так, все. Всім дякую сьогодні за увагу, до наступних відео.